Раз на місяць фарбую волосся вдома протягом останніх 5 років. Роблю це, щоб зафарбувати сивину, якої у мене десь відсотків 35. Фарбу я підібрала максимально схожу до мого натурального відтінку, а саме крем-фарба без аміаку Casting Creme Gloss від Loreal Paris у відтінку 300. До речі, у TikTok знайшла маску з цією фарбою, де можна підібрати свій колір. Ось так називається маска. Змішую половину складу, бо фарбую тільки корені і мені вистачає однієї упаковки на два фарбування. Спочатку наношу крем для тіла на шию, вуха та ті частини обличчя, які можуть контактувати з фарбою. Починаю фарбувати волосся з центрального пробору і рухаюсь у одну із сторін, а наступного фарбування вже буду змінювати сторону. Взагалі, перша сивина у мене з'явилась, як я сіла за кермо авто. Я взяла лише 10 уроків з інструктором, а потім одразу почала сама їздити по Києву. Як результат, трохи кололо серце і з'явилось пасмо сивого волосся. Хоча водій я дуже акуратний. Ну і вся інша сивина з'явилась за останні роки постійного стресу, у якому живуть всі українці. Тримаю фарбу 25-30 хвилин і потім змиваю. Сивина зафарбована, колір шикарний, волосся не пересушене, а ще фарба легко вимивається зі шкіри. Як вам результат? І напишіть, де фарбуєте волосся, вдома чи у салоні. І не забувайте сяяти, дівчата, разом з вашим волоссям.